Осіб, які обґрунтовано підозрюються в тому, що вчинили бійку при проведенні концерту, намагалися зірвати цей концерт. Міліція на даний момент документує дану подію, встановлює осіб, які причетні до даної події, проводить комплекс слідчих і слідчо-оперативних дій.
Чи ті особи, яких ви притягуєте зараз, підозрюєте, так? Чи вони мають якесь відношення до так званого правого сектору, як вже звучало в інтернеті?
Да, вони мають відношення до правого сектору, саме навіть не тільки з їхніх пояснень, а безпосередньо амуніція, яка на них є, тобто надписи, там є вказано правий сектор, маски і так далі. Тобто зараз рано коментувати і стверджувати, чому дана подія мала місце, що спровокувало дану подію. Але ми повинні всебічно повно розібратися в цій ситуації і дати правову оцінку.
Пане Сергію, ми бачили, що тут приїхали хлопці, які позиціонують себе керівниками правого сектору. Чи вони так само підтверджували, що це ті хлопці належать до правого сектору у Львові?
Ми з ними поговорили, пояснили, що дана ситуація не має зовсім ніякого відношення до тих подій, які відбуваються сьогодні в державі, не має жодних подій, жодного відношення до якихось євроінтеграційних, так скажемо, справ. І вони нас, я маю надію, правильно зрозуміли. Ми запевнили їх, що з боку міліції буде все зроблено згідно закону. Особи мають бути встановлені, опитані. Ми маємо право і можливість на даний момент безпосередньо встановити всі події, які мали місце. Тому що це були, скажімо так, заходи, які були публічні. Було дуже багато відвідувачів, свідків, очевидців даної події. Рано говорити про те, що ми можемо робити вже якісь висновки, але ще раз кажу, з тих пояснень, які вже надані до міліції, можемо сказати, що дійсно дані особи спровокували, вони вилізли на сцену, вчинили бійку. І ми маємо зараз розібратися в цьому і дати правову оцінку.
Пане Сергію, останнє питання. Як класифікуються їхні дії, яка стаття відкрита проти них?
На сьогодні, на цей момент зареєстрована дана подія в єдиний облік. І якщо Буде достатньо доказів, буде відкрите кримінальне провадження. Я думаю, це буде стаття 296, це хуліганські дії.
Чому?
Roman Baluk, інформаційне агентство "ZIK". Скажіть ще, будь ласка, скільки саме людей затримано і чи всі з них є, власне, підпадають під категорію учасники правого сектору?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що самі учасники даної події затримали даних громадян. Міліція прибула дуже швидко, тому що безпосередньо, бачите, що місце події було неподалік від райвідділу.
Угу.
Але в цей час вже людей, які підозрюються в скоєнні даного правопорушення, затримали самі очевидці. Міліція потім дійсно допомагала затримувати і передали міліції. І на даний момент затримано 6 осіб, які є не затримано, скажімо так, доставлено в райвідділ, їхній статус ще не визначено, які безпосередньо брали участь в даній події.
Чи всі з них ідентифікують себе як
Так, всі себе ідентифікують як члени правого сектору, пояснюють, що вони не зовсім згодні з тими подіями, які там відбувалися.
члени правого сектору?
Це їхнє право, але ще раз наголошую, це ні в якому разі не є політика, ні в якому разі не є якісь так звані інтеграційні.
Чи є в цій ситуації на даному етапі якась потерпіла сторона?
Так, на даний момент, ще раз кажу, вивчається повна і всебічна ситуація, яка відбулася. Ми встановлюємо потерпілих, які могли отримати в даній ситуації тілесні ушкодження, але вже є впевненість в тому, що саме організатори даної події, тобто концерту, вони є потерпілою стороною, тому що завдано збитків безпосередньо в тому, що було зірвано концерт, безпосередньо в тому, що при шарпанині пошкоджені певні прилади, певне майно. Я думаю, безпосередньо в цьому вже будемо розбиратися, на яку суму це було.
Добре, дякую вам. Дякую, Сергій.